Вони вийшли з лікарні, ми сиділи біля магазину Food Market той, біля Ліпін. Приїхала, ми сиділи, віддихали там. Приїхали джипом військові, вийшли, провірили нас документи. Ті два хлопці лежать в ліпінах, ну, типу, в дурці. Ну, до мене каже: "Ваші документи". Я показав документи, вони сказали: "Сідайте в машину". Кажу: "Куди їдемо?" "Їдемо в військкомат". "Які документи маєте?" Кажу: "Тільки паспорт маю". "Маєте військового?" "Маю військового". Я взяв папку і з ними поїхав в військкомат. З військкомата мені сказали: "Додому тебе сьогодні не відправляємо, а ви будете тут". Добре. Я приїхав сюди, сказали до мене: "Якщо ти будеш там бурним, туди-сюди, то, каже, підеш в гараж". Я кажу: "Що це таке гараж?" Завели, показали, що таке гараж. Та там були різні вік, там і молодші були, і старші були. Я ще потім пішов сюди в курілку, там військовий підмітав, кажу, типа, скільки вже їх тримає десь там. Кажу: "Ну, двоє суток десь тримають". Каже, що, каже, будеш смірно, будеш в кубрику спати, щось будеш буянити, підеш в гараж.